І всім привіт, друзі! Сьогодні у нас така Добре, у нас, коротше, сьогодні Brookhaven School, в нас вона дуже строга та з вами Logtor_UA, Anna_UKR та Бікон. А Croco5dile немає. Та в принципі,
Друзі, це школа така сурова, що тут немає багато варіантів навіть зачісок. Я вибрала самий нормальний, тому я над своїми кудрями тут приперлась.
Добре. Добре, заходимо в школу живіше. Давайте, ось тут вже наші ящички є. Давайте зайдемо на. Ой, в тебе щось звук такий, Аня. Давайте зайдемо на перший контрольний урок. Добре. Це в нас контрольна робота. Математика, контрольна робота.
Ой, дітки, добрий день. Попереджаю, сьогодні в мене поганий настрій. Чого запізнилася? Воно. Коротше, пишемо. Число контрольна робота, зараз буду писати завдання на дошці.
Контрольна робота.
Можна листочок? У мене немає.
Ой.
Що? Як ти йшла в школу, не взяв листочок? Тримай. Так, зараз я запишу по варіантах у кожного свій окремий варіант.
Ой, можеш чуть-чуть цей, о, точніше говорити, будь ласка.
Так, зараз я пишу кожному свій варіант.
Дякую.
Ой, алло, Ленчик. Привіт. Ну що, як там? Та в мене все добре. А? Що кажеш? Абрикоси, да, замечательно. А, да вона замечательно. Ой, а огірки смакували цілий місяць. Ще піду до твого Остапчика куплю. Так, що це за балаган? Два. Вийшов із класу, 2 бали. Так, хто тут розмовляє в класі? У мене взагалі важлива телефонна розмова. Урок закінчено. Свої завдання здати мені швидко.
Тримайте.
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 Так, Денис, Дениска, Дениска. Є ключ, є ключ.
Так, є.
Так, добре, провіряємо. Так, відкривайте, тут нема. Так. Тут нема.
О, дивись.
Тут нема. А тут давай подивимося. Тут. Тут ключик. Тут є якийсь ключик. Тримайте його, тримайте, тримайте. Ось цей ключ. Ось цей ключ.
Цікаво, звідки він?
Який ключик. Закриємо, добре. Student. Оп.
Хай, Віко, не сумуй.
Добре. О, поїхали іскати відкіль ключик, поїхали на другий етаж. Так, тут відчинено, відчинено. Так,
Мені здається, що це підозрительна комната.
Думаєш, а ну-ка. Зачинено, зачинено, серйозно. А ну-ка, давай я сюди ключик вставлю.
У нас же наступний урок теж контрольна.
Так, все, відкрито, підемо.
А? Не добре.
Кнопки пуску току. Ага, це що це? Ага. Це пуск тока.
Я.
Ну, ой, бог ти мій, не буду нажимати. Це, я так поняв, камера. Ага. Ого, ти бог ти мій, це топор. Ладно, підемо, підемо, нічого нам тут робити.
Тут, мабуть, має бути, по ідеї, охорона. Бікончик, я тобі чіпсики.
Так, добре. О, будь ласка, мені Кока-Колу та Ментос.
Мен.
Я оставлю тут денежки. Добре, я взяв Кока-Колу, Кока-Кола та Ментос. Це нова упаковка така, Ментос ось. Та й Кока-Кола.
Ні, слухай, тут це непогано.
Добре. Я не хочу кушати, в мене апетита нема.
Можна посмакувати. Чипси теж непогано.
О, добре, підемо в клас швидше, швидше, швидше.
Так, давайте, давайте, блин. Тут така дверь, конечно.
Так. Результатами контрольної ви мене засмучили. Контрольний потім покажу, але це жах.
Жах.
Зараз буде серйозна розмова. Надіюся, ви не пошкодите своє здоров'я, але я не цього не обіцяю. Ребят, мені кажеться, вона сумасшедша. Слухайте, вам не здається, що ви просто ненормальні? Ви бікончика повело. Він же не Назар.
Щоб йому двойку ставити на раз два. Так, короче. Ой, Наталя, привіт. О, це на півгодини.
А?
Це на півгодини буде.
Підемо збігати звідси.
Швидше, біжимо.
Швидше. Швидше.
Бекончика.
І бекончика давайте. Швидше, швидше, швидше. А, що тут є? Ау, а чому тут закрито?
Ні, тут не тобі.
О, тут якийсь ключик є. Швидше, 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 швидше. Відкриваємо спортзал, відкриваємо спортзал. Відкрити спортзал.
Щось не відбувається.
Спортзал.
М.
Відкрити спортзал. О, підемо, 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 підемо. А тут якийсь лабіринт. На нас є метал, який ми спіпиляємося, якщо проходимо.
Обережно.
А вчителя, в них нема металу, тому вони не робляться цим жарним вчителям. <gasps> Де цей? Де фізрук? Мабуть, він точно не тут?
Croco5dile, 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 тут є якийсь ключик.
Де?
Ось тут, біля нас. Диви.
О, ключ, добре. Не зараз. Ні, тільки не фізрук. Що це було?
Тільки не підру.
Що це було? Я чув когось.
О, блін, фізрук.
Ой.
А? Що ви тут робите?
А.
Злізай звідти.
А. На тобі.
А!
Давай.
Ні, ні, він зараз на другий піде. Давайте, давайте, скоріше.
А. На тобі.
А!
У нього одно хп. На! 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 На!
Є, перший ми його перемогли.
Ми переможили фізрукам. Підемо. Нам відкрились ці лазери. Швидше сюди.
Я думаю, цей ключик від цієї машини.
Це якогось вчителя або, мабуть, просто тут стоїть. Я буду водити. Я буду водити. Поїхали.
О, підемо подивимося, що вона робить. Вдруг вона зараз сюди йде.
Підемо. Давайте виберемося через це.
Мені здається, що краще я перечекаю в школі. Якщо що, я включу провода.
Добре.
Буду на зв'язку через рацію. Я побіжала.
Так, добре.
Добре, де рація? Рація ось тут. Ні, це маршмеллоу. Ось рація. Бери рацію. А в тебе, якщо там є.
Мене що?
Якщо що, в тебе там є ще камери, там же ще камери є, подивишся через камери та зробиш це в кращий момент.
Ну, що в тебе трапилось? Блін, я не знаю.
Три, два, один. О, бідна машинка.
Так, що там? Що там?
Денис, злазь! Добре, Локтор, пішли на ці провода, може, спригнемо? Ні, дуже велика, розб'ємось. Це дуже велика.
Да, Сову, мені здається, на них краще наступати першого не можуть.
Що ви там робите?
А?
А?
Що ви там робите?
А!
Що з моєю машиною?
Oh my God! Біжимо, Деніс! Локтор, Локтор, давай швидше. Ну що ти на неї дивишся?
Да, я йду, йду.
Давай швидше, дуже обережно. А, я зробив це. А, ні.
Три. Алло, алло, прийом.
Алло, алло, включай ці електрошок.
Зараз. Вона піде, вона пішла?
Да, так, включай. Шап. Oh my God. Oh my God. Підемо, краще на це не дивитись. Підемо.
Так.
Так, виключай ток, виключай ток, виключай ток.
Я вимкнула.
Добре. Вимкни. Оп, оп. Підемо. Краще звідси. Ой. Другий бос математичка. Вже. Oh my God. Бекончик, що з тобою зробили?
Я теж задивилась цим питанням.
Підемо, підемо краще.
Алло, алло, ви де? Прийом.
Ми йдемо. О, так.
Ну що, пішли на
Підемо на математику.
Що ви робили з моєю школою? Я задаю питання, відповідайте.
Локтер, куди ти пішов?
Ну, знаєте, така проблемка, нам скучно на уроках.
Блін. А,
Тому так. А знаєте, вообще, дядька якийсь там.
може, підемо звідси? Ми вже від.
Ви покарані троє!
А?
Швидко! Ви покарані втрьох! Слухай, дядь!
Підемо, ми вже відучились.
Ви покарані!
Ну і куди нам треба?
У кімнату сюди!
А, вбирати туалети? Ні, я не хочу вбирати туалети.
Мені здається, те, що він приофігел.
Да ні, він нас запер на ключ, це неможливо.
Оцей ключ сюди не підходить.
Цей мій теж не підходить. У мене є Кока-Кола та Ментос.
Але він дуже слабкий.
Давай попробуємо, тільки нам треба зробити, щоб щось з другої сторони було щось посильніше.
Так.
Ну,
Ну, давай спробуємо, може, допоможе.
так. Добре, давай, Кока-Кола та Ментос. Я на счет раз, два, три. Раз, два
О, директор в себе в кабінеті.
і три. Я зміщаю їх. Ні, треба вона таке, як. Треба щось посильніше, чуть-чуть з другої сторони. Я питаюсь це відкрити.
Може, Бікон!
Бікон? Воно що, відкрито?
Бікон!
Бікончик! Привіт!
Бікон! Дякуємо!
Дякую.
Бікон! Teamwork!
Teamwork! Ой, а де директор?
Добрий день!
А. А. А.
Що тут робимо?
А, підемо. За мною.
Що за тобою зроблено?
За тобою, за мною. Підемо. Сюди, сюди.
Йдемо, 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 йдемо.
Тримайте двері!
Денис, тримай двері. Тут є топор. Тримай двері від директора.
Я ламаю доски.
Аня, ламай доски. Там є топор.
А?
Тримаємо двері.
Тримаємо двері. Тримаємо двері.
Я ламаю це. Все.
Відчинилося.
Побігли.
Поїхали! Живіше!
Швидше. А, тут якийсь концерт.
О, бог ти мій, я тут вже запутався. За сцену, виходимо за сцену.
Біжимо на кришу.
А, швидше! За нами біжить цей директор. А, о, тут дуже скользко. Підлога дуже скользка. Тримайтеся обережно.
Тримай, тримай.
Тут вона під углом, бачите? Під углом можна і без дождя підскользнутися та впасти, а тут ще дощ та дуже скользко.
Отак от маленькими шажками.
Так, сюди осторожно, тут угол, обережно, дуже обережно. Де директор?
Директор, я думаю, він скоро підійде.
Ой, може втічемо відсіль?
Здається,
Треба закрити люк.
Гей, бігом, йди звідси!
Ага! Живіше! Сюди!
Га? Ні, сюди йдіть! Ми зараз його штовхнемо.
Ну сюди.
А!
А, ви дурне! Дурні!
А, тут дуже скользко. А!
Ото, що це тільки що було?
А, не підскользнись.
Ні.
А, не підскользнись. Ні, директор.
Не підсвіть!
Не підскользнися. Він прям так впав. Добре, підемо звідси.
Бікончик, додому!
Швидше. Швидше. Бікончик. Бігаємо, бігаємо відсіль.
Біжимо, біжимо, швидше.
Швидше, біжимо.
Біжимо, швидше.
Біком, біком.
Зараз я парасольку візьму.
Парасольку, то тут немає ніяких парасольок.
А я знайшла.
Тут закрито. Добре, а підемо через наш путь, який ми проробили.
Через... Е?
Швидше, тут вже нікого нема. А, швидше, швидше, швидше. А, я водила, я водила.
Ой.
Добре.
Ну що, друзі, ось таке відео вийшло. А де бікончик?
Бікончик пропав.
Бікончик!
Зараз я розіб'ю цю калітку.
Бікончик!
І ми вибралися на свободу. Ми можемо йти та грати в Roblox.
Та ми і так в нього граємо.
Ну, а всім до нових зустрічей.
Але нічого. Всім па-па!
Па-па!
О, бікон!
Ой. Бікончик. Буде ось так.